Картопля – дуже вдячна культура, він настільки смачний, плідний і невибагливий, що став для багатьох основним продуктом харчування, щоб бути завжди з урожаєм. Посадковий матеріал картоплі потрібно час від часу оновлювати, елітні насіння зараз дуже дорогі. На все поле їх потрібно багато, і тут картопля сама приходить на допомогу, адже вона здатна розмножуватися не тільки цілими бульбами, але також за допомогою насіння і вегетативно. Як розмножується картопля. Розмножити картоплю можна різними способами: бульбами, насінням, живцями, верхівками бульби, шматочками паростків, меристемами. Найпростіший спосіб підготовки насіннєвого матеріалу, про який знають всі: відібрати з поля невеликі картоплини вагою 50-60, однак, при уявній простоті цього методу, багато овочівники допускають велику помилку, восени вони звалюють весь урожай в купу і вибирають дрібні бульби на посадку в наступному році. Помилка не в розмірі відібраних бульб, а в тому, що вся картопля з поля перемішана. Насіннєві бульби потрібно відбирати не із загальної купи, а ще під час копки з найбільш врожайних і здорових кущів. Розмноження картоплі очками і паростками – ці способи схожі між собою. В обох випадках потрібне попереднє пророщування. До осені з одного вічка або паростка виростає всього 3-5 картоплин, зате нормального для сорту розміру. Але якщо потрібно швидко розмножити якийсь сорт, то вирощування з паростків краще, адже одне вічко дає кілька проростків, а тіньові, білі і довгі можна ще й ділити на живці. Розмноження верхівками, очками і паростками підходить для якнайшвидшого розмноження вподобаного сорту або коли не вистачає посадкового матеріалу. Отримання листоклубни захоплююче заняття, але 1-0-0 го позбавлення від грибків і вірусів не гарантує. Спосіб посадки верхівками допоміг вижити людям в блокадному Ленінграді під час Великої Вітчизняної війни. Найсильніше вічко вирізали для посадки, а залишок картоплини з'їдали. Елітний посадковий матеріал картоплі, не заражений хворобами, можна виростити з насіння. Ще один спосіб отримання супереліти – розмноження з меристеми, але цей метод досить складний, майже нездійсненний в домашніх умовах. Таблиця – переваги і недоліки різних способів розмноження картоплі, спосіб розмноження плюси-мінуси цілими насіннєвими бульбами, найпоширеніший і простий спосіб, велика витрата посадкового матеріалу, бульби є носіями хвороб, грибків, вірусів, які вони взяли від материнського куща або з землі. При постійному використанні цього способу картопля вироджується, стає неврожайним верхівками бульб, частками, очками. На посадку йде тільки верхня частина, залишок бульби можна використовувати в їжу.
Підходить для розмноження великої картоплі, коли немає дрібних бульб для посадки. Після видалення основного верхівкового вічка прокидаються інші. Обрізаний бульба теж можна розділити на частини або посадити як є, він дасть більше стебел і буде більш врожайним, ніж якби його посадили цілим. Навіть на маленькому шматочку картоплі можуть зберігатися і розмножуватися грибки і віруси. Вічко позбавлений харчування від цілого бульби, тому вимагає посиленого догляду, пророщування в тирсі, додаткові поливи і підгодівлі після висадки в ґрунт. Урожай невеликий, зазвичай 4-5 бульб при посадці по одній частці в лунку, живцями або листоклубнями при дотриманні певних умов виростає супереліта, вільна від хвороб, потрібно дуже мало місця, можна вирощувати в ящиках або горщиках. Мінімальні трудовитрати. Потрібен матковий кущ, наскільки він буде здоровим і врожайним, доведеться тільки здогадуватися, оскільки посадковий матеріал береться в розпал літа, відразу після цвітіння, ґрунт з висадженими живцями потрібно постійно зволожувати. На одному держаку утворюється один дуже невеликий бульба. Нормальні насіннєві і товарні картоплини він дасть тільки на наступний рік. Паростками можна використовувати переросли білі паростки, які попередньо розрізають на живці. Витрата картоплі на посадку мінімальний. З одного бульби вдається отримати 30-40 паростків. Здорового посадкового матеріалу цей спосіб не дасть, на паростках зберігаються віруси і грибки. Потрібні часті поливи і підгодівлі. Один паросток в лунці до осені утворює мало бульб 2-5. Ботанічним насінням можна отримати здоровий суперелітний посадковий матеріал. Потрібно багато часу і сил, щоб виростити розсаду. Підсвічування, поливи, підгодівлі, підсипання землі. Після висадки в ґрунт міні-кущики теж потребують контролю та уваги. Насіннєві бульби виростають дрібні, лише деякі досягають нормальних для сорту розмірів в перший же рік меристема. Виростають абсолютно здорові рослини, повністю повторюють материнські якості, потрібні лабораторні умови, стерильність, можливість підтримувати певні режими та ін. Матеріальні витрати на пробірки, обладнання для стерилізації, препарати для дезінфекції, поживні середовища, вітаміни, гормони, саджанці з пробірки ніжніше звичайної розсади, урожай невеликий, як при вирощуванні насінням, опис методів розмноження. Кожен із способів розмноження насіннєвого матеріалу по-своєму хороший. Вибір роблять, виходячи з мети отримати ідеально здорові бульби або швидко розмножити якийсь сорт, але можна і поєднати способи. Тобто спочатку виростити супереліту, а потім застосувати для розмноження посадкових бульб прискорену технологію, розподіл бульб на кожній картоплині розташовано 6-10 очок.
Але поки вона ціла, активно розвиваються тільки верхівкові. Варто їх видалити, як тут же прокидаються інші. Цю особливість і використовують для отримання великої кількості посадкового матеріалу. Спосіб підходить для великого картоплі, однак є позитивний досвід поділу на очі дрібних елітних бульб. Коли і як ділити бульби? За місяць до передбачуваної дати посадки у відкритий ґрунт перенесіть картоплю зі сховища в світле і тепле місце. Далі потрібно зробити наступне. За тиждень до висадки зріжте найсильніші верхівкові очі, захоплюючи частину м'якоті, і помістіть у вологі тирсу або в ящики з землею. Поглибити на 1 см, щодня перевіряйте вологість і при необхідності поливайте. Решта частини картоплин умочіть зрізом в просіяну суху землю, пил і розкласти зрізами вгору. Використовувати золу не можна, вона роз'їсть більшу частину м'якоті, яка нам потрібна в якості живильного середовища для майбутніх паростків. Звільнившись від сильного верхівкового вічка, кожна картоплина почне активно нарощувати інші. Через тиждень, в день посадки у відкритий ґрунт, поділіть картоплини на очі і відразу розсадите по лунках. Дістаньте з вологого субстрату і посадіть в землю верхівки. До цього часу вони вже обзаведуться корінням. Городниками випробувані на практиці різні схеми посадки часток картоплі. Одні садять в лунки по кілька очок, інші – по одному. Треті розкладають в борозни з відстанню 10-15 см. Дрібні частки можна сіяти частіше і по кілька штук в одну лунку, а великим потрібно більше місця. При загущеній посадці виростає багато дрібних насіннєвих бульб, а при розрідженій картоплини будуть більшими. Ширина міжрядь повинна бути мінімум 50 см, щоб було зручно проходити і підгортати грядки. Відео: посадка картоплі очками, розмноження паростками, обламувати і викидати витягнулися білі паростки – це занадто марнотратне заняття, особливо якщо у вас мало насіння. З кожного такого паростка можна отримати кілька одиниць посадкового матеріалу. Щоб отримати розсаду з паростків, зробіть наступне: візьміть картоплю з довгими паростками, акуратно відокремте їх, а самі бульби розкладіть на пророщування. Відокремлені паростки розріжте на частини так, щоб в кожній було по 1-2 нирки. Розкладіть отримані живці в розсадні ящики або горщики. Присипте землею 1-2 см і полийте, у міру зростання сходів підсипайте ґрунт. Тим часом на бульбах утворюються нові паростки. Їх теж можна відокремити і посадити, коли на вулиці встановиться комфортна температура. Приступайте до висадки картопляної розсади у відкритий ґрунт. Якщо ви запізнилися з розподілом на очі і паростки, то можна спробувати розділити кущ, але робиться це Коли сходи ще маленькі, з 5-6 листочками на стеблах, виберіть кущі, в яких найбільше пагонів, акуратно відгрібати землю, відокремте по 2-3 з кожного і посадіть. Відео. Розсада картоплі з білих паростків, міні-бульби із зелених живців. Спосіб стане в нагоді тим городникам, які вже посадили картоплю і тільки після цього дізналися, що цінний сорт можна розмножити набагато швидше, якщо картопля вже зійшов, викопувати його і ділити на очі і паростки вже пізно, і шкода, і рішення проблеми. Посилено доглядайте за дорогоцінними кущиками, щоб після цвітіння взяти з них більше здорових і міцних живців. Технологія отримання міні-бульб живців. Відразу після цвітіння зріжте по кілька гілочок з маткових кущів. Видаліть верхівки і поділіть на живці, які повинні складатися з шматочка стебла, одного листочка і нирки в пазусі листа. Живці потримайте в розчині марганцівки, фітоспорін, мідного купоросу або будь-якого іншого антибактеріального препарату, якщо хочете отримати здорове насіння. То приготуйте стерильний ґрунт, пролийте окропом, фунгіцидами, прогрійте до 1,00 в духовці і т.п. Ящики теж потрібно продезінфікувати, наповніть ящики ґрунтом і розкладіть живці так, щоб частини стебла розташовувалися горизонтально, а листя – вертикально. Засипте живці шаром землі 1 см. На поверхні повинні залишитися тільки листя. Тримайте ґрунт завжди вологим, листочки будуть в'янути і жовтіти. Це нормально, через місяць бруньок в пазухах виростуть міні-бульби, по одному на кожному черешку. Відео, як отримати листоклубні, вирощування з насіння. Якщо ваша мета омолодити, оновити картоплю, отримати здоровий насіннєвий матеріал, то варто відмовитися від традиційного способу розмноження і виростити картоплю з насіння. Термін посіву – кінець лютого, початок березня. Виростити картоплю з насіння насправді не так вже й складно. Насіння сійте поверхнево. Використовуйте продезінфікований ґрунт. Після появи сходів перенесіть ємності з розсадою в прохолодне і світле місце. У середній смузі і північних регіонах потрібне підсвічування. Розсада картоплі, на відміну від перців і томатів, сильно витягується. У процесі росту підсипайте землю, пікіруйте, підгодовуйте, тобто доглядайте, як за звичайною розсадою, у відкритий ґрунт висаджуйте в ті ж терміни, що і звичайна картопля. Відео «Картопля з насіння. Від посіву до збору врожаю. Меристемний метод розмноження». Цей метод ще мало поширений, тим більше серед любителів овочівників. Але в магазинах вже можна знайти меристемні саджанці або розсаду, якщо виробник виконав всі етапи правильно, то з посадкового матеріалу повинні вирости абсолютно здорові суперелітні рослини. Меристеми Це тканини рослин, які безперервно діляться і служать матеріалом для утворення всіх органів, коренів, стебел, квітів. Іншими словами, це точка росту рослини, принцип розмноження з меристеми ідентичний живцювання, але виконується в стерильних лабораторних умовах. Картопля – перша культура, на якій випробували технологію розмноження з меристеми, як вирощують меристемний картопля. Відокремлюють меристеми, вони повинні містити 1-2 точки зростання. Саме у картоплі можна взяти частину тіньового, білого паростка або пазушну нирку. Знезаражують посадковий матеріал фунгіцидами або прогрівають при температурі до 37. Готують стерильний посуд, пробірки або банки, купують або роблять самостійно живильне середовище з мікро- і макродобрив, вітамінів, стимуляторів та ін. Стерилізують живильне середовище і наливають її на дно пробірки або банки, шматочки меристеми занурюють в окремі ємності, горловину обов'язково закривають, щоб запобігти потраплянню вірусів і грибків ззовні. Пробірки з меристемами поміщають в сприятливі умови. Для картоплі це хороша освітленість і кімнатна температура 1,8-25. Коли маленькі фрагменти меристеми перетворяться в рослини з корінцями, стеблинками і листям, їх пересаджують як звичайну розсаду. Теплицю, парник або відкритий ґрунт. Відео, як вирощують рослини з меристеми, переваги прискореного розмноження картоплі. Традиційним способом з 1 к посадкового матеріалу ми вирощуємо 20-30 к картоплі. Перевірити це просто: середня вага насіннєвого бульби 50 г в 1 к 20 штук, врожайність куща 1-1,5 к, а 20 кущів 20-30 к. Прискорений метод розмноження дозволяє збільшити показник врожайності до 100 к і більше. Суть в тому, щоб з кожного кілограма бульб отримати набагато більше одиниць посадкового матеріалу. Щоб цього домогтися, рослинники використовують всі нирки на бульбі, вирощують через розсаду, поливають, підгодовують, розпушують ґрунт, підгортають, борються з бур'янами і шкідниками. Щоб швидко розмножити посадковий матеріал, під картоплю доведеться виділити більше землі, адже очевидна різниця між площею, займаної одним бульбою, і ділянкою, на якому розмістяться всі частки, нарізані з цього бульби. Але з метою отримання насіння можна використовувати загущені посадки, класти по кілька очок або паростків в лунку. Восени загальна вага врожаю буде далекий від рекордного, але зате ми отримаємо багато насіннєвих бульб при мінімальних витратах посадкового матеріалу. Картоплю можна розмножувати різними способами, але результати можуть істотно відрізнятися. В одному випадку ви отримаєте велику кількість бульб нового сорту, а в іншому – не заражений хворобами, чистосортний посадковий матеріал. Для будь-якого методу вибирайте тільки здорові маткові рослини і бульби, насіння, і ґрунт обов'язково знезаражуйте.